Перезапущу. Як я казав, відображається один із 20 Trending Movies рандомний.
Угу.
Якщо пролистати вниз, то йде Trending Movies, Trending TVs, Popular, Upcoming Movies та Top Rated. Якщо, наприклад, зажимаємо, то у нас Action Download, який зберігає в Downloads. Це я до цього просто скачав. Видалити також можна, видаляється. Якщо шукати, наприклад, хай буде "Форсаж" популярний, виводить картинки з Collection View з усіма результатами запиту. І якщо з будь-якої таби відкривати селу, то виводить Details. Тут за допомогою YouTube API знаходить трейлер. Трейлер як знаходив, це через YouTube API, запит, назва фільму та плюс трейлер. Але якщо там якийсь фільм не дуже популярний, трейлеру не буде, то може вивести будь-яке відео, яке просто знайдеться по цьому запиту. На жаль, в TMBD немає посилання на YouTube з трейлером.
Угу. Добре.
Добре.